Суди першої інстанції практично всі задовільняли позови прокуратури щодо заборони тут будівництва. На жаль, апеляційні суди і суди вищих інстанцій відміняли ці, ці, скажімо, рішення судів і знову ж таки давали право на певну забудову. Хоча я хотів би сказати, що навіть в цьому рішенні Київради, яке ми вважаємо з вами корупційним, яке вважаємо несправедливому, є два пункти сім десять, сім одинадцять, які абсолютно чітко написано, що тут можна проводити забудову виключно в межах законодавства, що стосується земельного і водного фонду. Таким чином, не порушуючи ні земельний, ні водний кодекс, будувати тут можна будувати відповідно до законодавства не ближче, ніж сто метрів до урізу води. сто метрів до урізу води.
А якщо три градуси?
А якщо три градуса схил не менше трьох градусів або більше, то це, ця, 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 ця ділянка подвоюється, тобто двісті метрів до, урі, до урізу води. Тому оці саме будинки і побудовані двісті метрів до урізу води. От, от, от тут можна будувати от тільки от на цьому місці. Правильно каже шановний пан, сказав, що забудовник там, говорячи про те, що річка, яка тече, є десьонка, взяли звідкись, невідомо звідки взяли рішення, що це мала річка, от, а на малих річках можна будувати ближче, не ближче п'ятдесяти метрів, відповідно до законодавства, і починають будівництво. Разом з тим, ми теж саме подали запит, чи є десьонка, от яка там тече, мала річка. І отримали от таку от відповідь від е, Міністерства інфраструктури України.
За підписом міністра.
За підписом міністра, в якому визначається, що це є річка Дніпро і жодних інших нормативів, ніж забудова відповідно до водного кодексу, не передбачається. Тобто тут вже є порушення.
І відноситься до великих річок.
Відноситься до великих річок і жодних інших нормативів не передбачається для будівництва.
Класифікується як велика, написано.
Тепер, відповідно до цього, а те, що ми всі знаємо, що у нас ходить забудовник і козиряє всім цим своїм рішенням, що це мала річка, виникає питання, звідки це рішення взялося. Ми підозрюємо, що це рішення було надано. Ми підозрюємо, як народні депутати, що це рішення було надано через корупційну схему, скоріше за все, із зловживання службовим становищем посадовими особами, які такі рішення надавали. Тобто, що це рішення було надано з ознаками кримінального злочину.
Забудовник вихвалявся, що в них є довідка, що це мала річка.
Що це рішення було надано з ознаками кримінального злочину. Таким чином, ми вчора з Наталією Васильівною, знаючи, що у вас тут сьогодні збори, і знаючи, що ми повинні до вас були прийти не з пустими руками, ми були у Генерального прокурора України У Яреми Віталія Григоровича. Був, разом з ним був заступник генерального прокурора Бачун. Ми підняли це питання і в понеділок з нашим зверненням про те, що тут є ознаки кримінального правопорушення, буде порушення, вірніше, буде внесено в єдиний державний реєстр досудових розслідувань питання щодо незаконності видання такого рішення. Разом з тим, це дозволяє вже прокурору в рамках кримінального провадження зупиняти будь-яке будівництво, арештовувати будь-яке майно і таке інше. Як це піде далі, ми будемо тримати це постійно на контролі. Але перші кроки в понеділок буде зроблено, буде порушена кримінальна справа, і в рамках кримінальної справи ми будемо рухатися далі на цих, на цьому березі. Ту, ту забудову ми її заморозили. Забудовники вже шукають можливості, ну, скільки, два роки, да, як ми її, півтора
Нет, ну у нас я,
Да, да, два, два,
роки.
я расскажу.
два, два, да.
Ми її два роки, да.
Л В Холдинг, начебто вони її продали, є таке.
Ту, ту забудову ми заморозили, забудовники шукають способи від неї збутися, тобто там будувати нічого не будуть.